Всім привіт! З вами Анатолій. Ви на каналі Я та мої пернаті друзі. І, е, вибачте, мене довго не було на зв'язі, тому що телефон грохнувся. І в мене за цей час назбиралося дуже багато всього. Наприклад, новий голубник і ще один новий голубник. Цей старіший вже, цей новіший. Нова пара голубів десь літає. І ще багато пар голубів. І ось. От є сітки зі старої буди, пам'ятаєте, там в мене колись була буда? Я зі старої буди зробив. Там вирізом дирку, на шурупики прикрутив, щоб вони не перелізали, але одне одного бачили. Хрестовий. І приземлився. Зараз я буду випускати їх. У цих двох це порода м'ясна, тому вони літати не будуть. Я зараз випущу своїх пернатиків. Перший пернатий друг породи каспійська, каспійський голуб. Он у мене сидять. Я буду випускати. Не знаю, залетить, не залетить. Он. Он сидить. Не розуміє, де він. Треба зігнати, щоб вони в купці були. Три. Полетіли. Десь полетіли, я не знаю де. То молодий голуб, але вже такий, що може нести яйця. І другий в мене ось такий є. Його ткацький голуб. Ткацький. Ткацький. Біленький такий.
Зараз як би то і знімати, і показувати, бо він зараз дьорне кудись. Ось. О. Зараз. Не чекайте. Ось. Я закину його на дах. Вернувся, то добре. Он. Я повиганяв їх. Дуже багато в мене сталося, навіть чапля тепер появилася, але це буде в наступному ролику. Ну що ж, ви були на каналі Я та мої пернаті друзі. Всім па-па.